Всім привітики, друзі, привітики! Вітаю вас в себе на каналі. Всім миру, добра, благополуччя. Сьогодні була в магазині, прикупила трішки продуктів. Казала, не куплю нічого, крім лаврового листка. Сходила за лавровим листочком. Купила такі драже, ось, друзі, внукам гостинчика такого скромного. Так, таке драже коштує 89 гривень 34 копійки, 262 грами тут. Отакі симпатичні, всередині шоколадні. Далі отакі сулугуні купила. Захотілося капець. 34,57, а що, не знаю, зараз будемо дивитися, чи то ціна, чи... Так, сулугуні коштує 55 гривень 31 копійочка. А то є, мабуть, код. А, 100 грам 50, а, 34 гривні 57 копійок за 100 грам. Отак от. Заманчива етикеточка. Можна і помилитися, якщо не вдягнути очки, не придивитися. Ну, а хто й без очків. Ну і, власне, можна і без них. Далі сирок плавлений 37 гривень 20 копійок, обидві пачечки. Обидві пачечки. Так, ось такий взяла сирок, друзі. Шоколадовий. Не знаю вперше, що він собою представляє, навіть не уявляю. Будемо смакувати, коштувати. Так, сирочки плавлені сказала. Далі. Далі у мене, друзі, три ось такі желе. Кожна пачечка вагою 90 грам і ціною 14,20 кожна пачечка. Отакі три пачечки желе. Так, що я ще тут маю? Зефір 63 гривні 95 копійок. І отакий пакетик ось, друзі, зефіру. Красунчик.
Так, далі що? Кефіру купила, кефіру. Кефіру немає ні граминочки. Тому купила кефірику. Кефір на скільки коштує? А, всього лиш 43 гривні 60 копійок. Так, все. Ну і той товар, за яким я взагалі-то пішла в магазин. <laughs> А пішла ж я, друзі, за лавровим листком. За таким ось 20 грам його тут вагою. І, по-перше, його не могла знайти. Чому? Тому що де оці желешки всі, що я купила, він там захований, і поруч какао, і за какао заховані оці стопка цього лаврового листочка. Мусила йти до продавчині і питати. Кажу, а що ж нема в магазині лаврового листочка? Вона каже, то як нема? Кажу, покажіть, будь ласка, вона мене привела, каже, он там за какао. Кажу, то ж треба хоч один пакетик виставити поруч, щоб люди бачили, що є, бо ж я, кажу, вже пішла без нього, а в принципі я за ними прийшла за лавровим листочком. Так, скажу зараз, яка ціна його. Ех, лавровий листочок 10,70. 20 грам 10,70. От так, отакі покупочки. Ціна чека склала. Сума, вірніше, чека. Так, 360, 342 гривні 70 копійок. Не знаю, захоче телефон вам показати чи ні. Побачимо зараз. Так, 342 70 копійок. Отак. Такі покупки, друзі, дешево і сердито. Зефір, сулугуні, драже кольорове, три пачки желе, шоколадовий сирок плавлений і кефір. Все. Такі покупочки. Всім пока-пока.